А, доброго здоров'я, пані і панове. Бачите, у мене такий, ви не думайте, що я такий розумний, що у мене такий бі бі сі style, такий, що у мене тут світло, тінь, туди-сюди. Ні, неправда, це просто світла нема. І моя оця ліхтарик, він якось, як, ніяк його не поставиш так, щоб, ну, бо воно пере, пересвічує. Якщо отак погано, отак погано, ну, коротше, тому доводиться робити вигляд, що я це роблю спеціально. Ну, коротше, дві теми у мене сьогодні є. Перше, це про те, що я часто кажу, таку фразу, і нещодавно якраз згадував про цю фразу, що в Україні нема журналістики, є журналісти. І тепер якраз саме час про це подумати, по-, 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 поінформувати суспільство. Якось я це зроблю, ну, в своїх обмежених можливостях. Ну, дивіться, от зараз цей скандал навколо і Єрмака, навколо Міндіча, Міндічгейт, навколо президента Зеленського і так далі, і так далі. І ми побачили зараз дві, дві, дві зграї, я би так їх назвав. Одні люди кажуть, що це все інспіровано, що насправді це послаблює Україну, це робить Україну немічною перед російською навалою, і тому це робити не можна, не можна викривати недоліки різних людей. А, ну, особливо тих людей, які навколо президента. Це, як би сказати, ну, отак. А інші кажуть, ні, треба викривати. І просто якась частина активних людей стала в позицію проти президента, а друга частина стала в позицію за президента. І це було би нічого, тому що якщо це звичайні люди, які ходять по вулицях, ну і, і, і хай собі ходять, нема питань. А от журналісти, вони мають казати, оце, ну це їхня професія, та, професія. Оце так, а це інакше. Оце біле, це чорне, це смугасте, да, а це червоне, а це зелене. І тому, а, а, а вони беззастережно, як правило, не всі, але, як я бачу, принаймні по їхній активності, майже всі, ну, бо дуже мало зважених думок потрапляє в, в ефір, потрапляє в мережі соціальні і так далі. І я не кажу, що я завжди правий, я дуже часто помиляюся, але я точно знаю, що є пошук правди. І було б, мабуть, бажано, коли б сказали, знаєте, дійсно це послаблює нашу там єдність і так далі, але з іншого боку, що нам тепер не боротися з, е, злочинами, нам тепер не боротися з корупцією, нам тепер не робити це, не робити це, бо це, мовляв, е, послаблює там щось.
Але тут треба мати клепку в голові і розуміти, що я кажу, і, і де це дійсно послаблює, а, це, а де це насправді робить сильніше. Бо, бо якщо не буде в Україні корупції, то Україна точно стане сильнішою, а не слабкішою. Тому оці всі обставини показують, що журналістики нема, тому що нема спільної дум, спільних правил. Спільних правил нема. Професія, професіоналізм – це правила. Це право. От ми так всі робимо. Немає значення в Африці, в Азії, в Латинській Америці. Ми операцію на серці робимо отак. Рівняння розв'язуємо отак. Вважаємо, що в листі є клітини і вони складаються з того, цього, п'ятого, десятого, тому що отак доведено. Якщо ти робиш операцію і, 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 і у тебе є скальпель, а, а це не означає, що якщо ти робиш операцію в, в якихось там Австралії чи, чи Бразилії, то, то можна не скальпелем, а просто кухонним ножем. Ні. Тому і тут та ж сама, така сама ситуація. Це соціальна функція журналістів – пояснювати суспільству. Це таке дзеркало, воно показує суспільству себе. І, і все. І намагається шукати істину, вибачте, за таку пихатість. І істина і полягає в тому, що є небезпеки, є це, є це, але ми маємо одночасно долати різні негаразди, м'яко кажучи, один такий великий негаразд під назвою Російська Федерація, але всередині у нас теж є негаразди. Але люди сказали, от, я позавчора чи вчора почув, що якісь слідчі НАБУ чи прокуратури отримали якісь гроші, а вони мають безкоштовно робити. Да, вони можуть бути великі, ну так прийнято, так Верховна Рада затвердила, так Кабінет міністрів затвердив. І от вони їх отримують. А після того вони скуповують е, криптовалюту. А, а ви будете ще вказувати, що скуповувати, що не скуповувати. А я светр хочу купити. Так я до вас маю звертатися, що мені на мої гроші треба купувати. Але просто це є антипрезидентські люди, навіть не так, не пропрезидентські люди, оці слідчі, чи хто вони там є, не знаю, не, не заглиблювався. От, і тому вони заздалегідь погані. Ми не кажемо про них, може вони знайшли корупціонерів великих, може вони взагалі найкраще воювали ще рік тому. Це, це їхня, як би сказати, це, це їхня м, політична фізіономія.
Та от як вони сходять на роботу, як вони виконують... Ні, вони отримали бабло. І це вже робить їх злочинцями. А інші кажуть, а, теп... а у вас теж беруть бабло. І за цим всім ми не бачимо нічого, що можна помацати. Ми не бачимо, як вони працюють, як вони ловлять, чи вони не ловлять. І так далі, і так далі. Ми цього не бачимо. Ми бачимо, що ці погані, тому що у них отакі преміальні, а ці погані, тому що у них отакі преміальні. І я не думаю, що це правильно. Ну, тобто, не про це має ходити в, в українській журналістиці. А українська журналістика показала, що вона не існує, а існують дійсно якісь люди окремі, які дійсно намагаються знайти істину і користуються правилами. Оце ми говоримо, це ми не говоримо, бо у нас немає підтвердження. Оце ми говоримо посиланням, а це ми говоримо без посилання, бо це офіційна особа, наприклад, той самий президент, якщо він говорить, не треба посилатися ні на кого. Ти просто включаєш телевізор чи комп'ютер, і там стоїть Зеленський, щось варняка. І він варняка, а ми кажемо, от президент сказав. Для цього не треба підтвердження, от він сказав. А коли це Пупкін сказав, чи Вересень сказав, то це треба сказати, а де він взяв той Вересень, а у нього є факти, а у нього, а у нього є свідки, а у нього є документи, а, а, а чи був він в тому місці, де він це казав, і чи можна це все перевірити? Оце найголовніше. Ну і друге, знаєте, завжди у мене така була версія, що, як це зветься, геніальне знаходиться під ногами, просто ми його не бачимо. На жаль, ми... Людина бачить там щось, що там, що там, а я просто нещодавно прочитав якогось, якусь таку звичайну людину, не, не, не науковець, не, не якийсь професор, не викладач, а просто людина ділилася думками, і от я на ці думки натрапив. І в думках він сказав дуже просту фразу. Значить, він розмірковував на тему, чому такі росіяни. І він скаже, всі решта країн, чи більшість, чи переважна більшість країн, вони воювали тоді, коли ну, на, вони мали на когось нападати, або на них нападали. А в принципі вони були величезні проміжки життя, де вони не воювали і, як би сказати, оздоблювали світ навколо себе і себе. Читали, вчилися, думали про сільське господарство, як посадити, як зняти врожай, як вдосконалити там транспортний засіб і так далі. Ну, багато є роботи. Ну і потім раз війна, ну що, тут війна, війна, треба йти. Якщо ж ви візьмете Російську Федерацію, і я просто в голові переглянув тільки два, два сторіччя, дев'ятнадцяте, двадцяте, ну двадцять перше ми тут живемо, тут вже ми все знаємо.
то ми побачимо, що Росія без війни не, не була, не може. Це, це її Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота, якщо ви хочете так, щоб... От. І це просто постійна війна. І коли кажуть, чому вони такі, бо вони такі за природою, за Д Н К, вони, вони постійно, дев'ятнадцятому і, і, і Центральноазійський, і Кавказ, і Наполеонівські війни в Європі, і так далі. І весь час. Потім це вже якась там, як це зветься, Балкани. І всюди, де тільки можна, ніс Росії озброєний, залазив. І щось потім Японія, потім Друга світова. Я вже не кажу в імперіалістичні моменти. І це все на тлі того, що постійно йшлося знов-таки Кавказ, Середня Азія, Україна і так далі, і так далі, і так далі. Потім революція. Потім розповсюдження революції по цілому світу і знову-таки потім Друга світова війна. Ну, між першою і другою ще були китайські, японські історії і так далі. То потім Друга світова, потім після Другої світової війни і Угорщина, і Чехія, і Афганістан. І це ми тільки так назовні, а, а, а була Мозамбік, а була Ангола, а була Ефіопія, і, а були ракети на Кубі. Коротше, це така, такі люди, у яких війна є як рука, як шостий палець, як третє око. Вона в природі, вона в конституції якби цієї людини. І тому я вже не кажу про пострадянський період, коли і Абхазія, і коли вони хотіли і Аджарію аджать, вибачте, і Придністров'я, і, і Україна зараз. Ну, ми це все просто бачимо постійно, постійно, постійно. Тобто Чечня, знов-таки, не може ця, цей народ, ця культура, ця, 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 ця субстанція без війни. І це, і це під ногами лежало, і мені соромно, що я до цього сам не допер, а, а вимушений був десь прочитати. Але якщо ви візьмете і далі, і далі, і Катерина Друга, і далі, і далі, і Петро Перший, війна і Росія, може, треба переназвати Росію ві... Федеративна військова республіка, чи Федеративна республіка війни, чи воєнна Федеративна республіка, чи просто воєнна монархія, бо до, там до республіки як до неба рачки. Коротше, дивно, дивно, дивно. Прямо під ногами це все лежало і, і, і є свідченням того, що це природний шлях, це природня поведінка росіян. І ми тут нічого не зробимо, покоління, покоління може щось поміняти. Дякую за увагу, на все добре, а то я щось розговорився. А вже мені треба і про, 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 про роботу подумати. Пока-пока, з вами був Микола Вересень. Сьогодні неділя, відпочивайте. Пока.